Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. І я розповідаю про цю дивовижну країну, яка знаходиться на іншому краю світу українською мовою. Будь ласка, підтримайте мій канал, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Поставте вподобайку, розширений коментар, поширте це відео, адже ви будете получати новини з іншого краю світу, а хто не підпишеться на цей канал, цих новин получати не буде. Поїхали до нашої теми. А тема сьогоднішнього відео – це десять речей, які подобаються в Новій Зеландії. І на першому місці це, звісно, новозеландська природа. От я зараз іду просто в такому маленькому містечку, і тут безліч гарних місць, треків зроблено для людей. Нова Зеландія круглий рік зелена країна. Природа така, що коли ти десь їдеш на якийсь трек, чи там в гори, чи льодовики подивитися, ти попадаєш наче на іншу планету. І це такий великий плюс, адже коли ти працюєш цілий тиждень, і ти виїжджаєш з сім'єю або сам там на треки різні, на місця, локації, адже тут дуже вони розвинуті, інфраструктура туристична дуже, дуже в Новій Зеландії розвинута. Ти наскільки релаксуєш, переключаєшся від цього всього стресу, усього. І це дуже важливо, адже ми зараз живемо в такому світі, коли кожен йде погоня за грошима, кожен хоче увірвати більший шматок, заробити більше грошей. Люди працюють без вихідних, а іменно тут така природа, що природа – баланс життя в Новій Зеландії, і природа це на першому місці. На другому місці це, я б сказав би, такий показник, як дороги. Мені от дуже подобається, як роблять дороги в Новій Зеландії, вони тут дуже в гарному рівні. І навіть якщо ти їдеш десь далеко в гори, там буде асфальтна дорога проложена, як правило, до них. І ямів зовсім не буде. Там ще вона не встигла, та дорога е, зноситися, якісь маленькі тріщинки, вони вже її ремонтують. Ну і тут ще не порушують взагалі так сильно права, як там в інших країнах. Е, максимальна швидкість на дорозі сто кілометрів на годину, там в містах п'ятдесят-шістдесят, дивлячись якому. І приємно просто на автомобілі їздити, а особливо коли такі краєвиди за вікном, ти їздиш і милуєшся від них. На третьому місці я б сказав би такий показник, як це розвинута дуже туристична інфраструктура. Якщо ви їдете десь гуляти, то це буде проложений трек, будуть там сміттєві бачки, навіть в горах високо-високо бувають туалети з папером, з милом жидким. Все там буде чисто, прибрано, і це Нова Зеландія. Туалети всі безкоштовні.
Наскільки робиться все для людей, адже п'ятдесят відсотків економіки тримається на туристичному бізнесі в Новій Зеландії. І навіть якщо ви поїдете кудись відпочивати, то там буде безліч різних готелів, де зупинитися, на любі ціни там. Правда, вони не, не дешеві зараз, але все рівно. На четвертому місці якісні продукти харчування. І це саме так. Я коли приїхав, пам'ятаю, в Нову Зеландію, зайшов в супермаркет, то після наших я не міг звикнути до їхніх продуктів, адже вони реально якісніші, натуральніші тут. І я вже так звик. І перший рік, коли я поїхав у відпустку, полетів в Україну, я вже звик до новозеландських продуктів, що вони тут більш якісніші. І коли я приїхав через три роки в Україну, я вже не знав, що в українському супермаркеті купляти, я вже привик до цього. І ці люди, я знаю дуже багато, коли вони приїжджають, туристи або перший раз в Нову Зеландію, навіть з Америки, я чув, то кажуть, що тут набагато якісніші продукти, може трішки менший вибір, але реально якісніші продукти, вони дуже дбають за цим. На п'ятому місці це новозеландський стиль життя. Новозеландці, особливо на південному острові Нової Зеландії, вони нікуди не поспішають. Вони живуть в своє задоволення, стараються менше стресувати, е, такі поєднуються з природою, десь в lunchtime, в перерив обідній, можуть піти попити каву, виїхати до океану. І такий дуже-дуже, ну як, розміняний е, спосіб життя. Е, нікуди там, якщо тренування, наприклад, буде по спорту на шість годин, то вони прийдуть в шість нуль п'ять. Ніхто нікуди так не спішить, знаєте, якщо в нас там сказав, що ти должен бути без п'яти шість на тренуванні. І тут нікуди ніхто не спішить, я ж говорю, всі собі на розслабоні працюють, насолоджуються життям. Мабуть, і від цього, що немає стресу, і такий середній вік життя в Новій Зеландії вісімдесят один рік. На шостому місці це, звісно, що погода в Новій Зеландії. Дуже м'яка зима, як я вже говорив, і літо не дуже жарке. От, наприклад, літом така середня температура плюс двадцять п'ять, рідко буває там плюс тридцять. І це так класно, наскільки цей, немає таких перепадів великих температури, і кому подобається таке, м, така тепла погода, то Нова Зеландія вам об-, підійде сто відсотків. На північному острові там більше йдуть дощі, там більша вологість. Я там рік жив. А на південному, особливо в регіоні Кантербері, більш так сухіше. На сьомому місці, що подобається Новій Зеландії, це сервіс в різних кафе, магазинах. Вони там будуть зроблені не без ремонтів там крутих, без дорогих, але с-, дуже смачно готують, як правило, в ресторанчиках, каву смачну, е, роблять, спеціальні фішки для ком'юніті, тобто для громади. Там, наприклад, якщо ви купляєте п'ять чашок кави, то шоста безкоштовно. Потім, якщо ви їхній постійний клієнт, вам таку термочашку дають безкоштовно. Я знаю, до вас здороваються, питають, як ваші справи, як ваша сім'я. Такий дуже гарний цей, дуже гарний сервіс і дуже вони привітні, ці новозеландці тут. І це не може не подобатися. Я колись поїхав з другом, зайшов в, одне, в один паб е- і е- кажу, можна каву? А вони кажуть, у нас кави нема, ми каву не робимо. Е- ми такі розвертатися. Вони, ну ми вам можемо таку розчинну зробити. Зробили нам каву, ми платимо їм, кажуть, ні, хлопці, беріть безкоштовно. Ну, такі просто відносини, і вони не можуть не подобатися. На восьмому місці це як тут облаштована спортивна інфраструктура. Навіть в маленьких місцях буде багато тенісних кортів. От я зараз записую відео, це невеличке місто, там до десяти тисяч населення. Ну, тут я знаю сам тільки п'ять чи шість місць, де можна пограти в теніс. Вона з сіткою буде, приходить тільки своїм м'ячиком і грає. Коли я жив в Україні, на всю Білу Церкву було, була тільки одна там компанія, де можна було пограти в теніса великого, і це коштувало сто тридцять гривень на годину, плюс ти повинен там брати все своє, також приносити. А тут все безкоштовно, в будь-якому місці можна грати, це тільки по тенісу. Я ж говорю, по, по всіх містах вело, велотреки, велодоріжки дуже розвинуті, регбі поля, і футбольні поля, крікет поля. В Новій Зеландії найбільше гольф-полів на людину у всьому світі, якщо в розрахунку. Дуже так вони розвивають аквацентри по мінімальних цінах вхід в аквацентр на весь день буде п'ять-шість новозеландських доларів. І це також дуже великий плюс, і що, що не може просто не подобатися в Новій Зеландії. На дев'ятому місці це компактність Нової Зеландії. Де ви не були б, там вона маленька і вам не дуже далеко буде їздити до міста, до океану з будь-якої точки Нової Зеландії, з найдальшої, буде всього півтори години їзди. Тобто порівняно з іншими країнами, вона дуже маленька, ця країна, порівняно, і там у всіх регіонах є магазинчики, все вам буде недалеко їздити, бо там в Австралії можна жити десь далеко від міста і вам буде дуже далеко їхати. Або так само в великих країнах, як казали мені, в Техасі жили, в Штатах хлопці, то до магазину найближчого було їхати декілька годин. Так що компактність країни – це теж її плюс, і тут воно подобається нам. І на десятому місці це такий показник, як дуже привітні люди тут живуть. Коли ти попадаєш в Нову Зеландію, то розумієш, що і тут до тебе всі вітаються просто на вулиці, якщо тебе ніхто не знає. Якщо зламалася машина, і ти навіть не спиняєш, стоїш на обочині, люди стають і питають, чи треба щось допомогти. <clears throat> Дуже ввічливі і виховані насправді, і якось один про одного стараються турбуватися, і це відчувається також.
е, в Новій Зеландії, на відміну там від інших країн, в які я був, тут більш так, і взагалі ставлення до іммігрантів. Так що, друзі, це сьогодні десять таких е, речей, які, які подобаються українцям в Новій Зеландії. Е, дякую, що ви продовжуєте бути разом зі мною. Рухаємося ми далі без зупинок. Записувати буду вам такий цікавий кон- контент з іншого краю світу. Дякую за вашу підтримку. Е, Підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку. Нехай, друзі, вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні!